Гей, друзі мої любі, полетіли, полетіли. Давайте з вами розглянемо словник. Тож, створимо простий словник. Давайте напишемо словник, я не знаю, як user. І нехай тут буде name. Ну, а вже ж ви розумієте, що це Влад. Ну, бо моє ім'я Влад, що я буду якесь чуже ім'я писати. А що воно? А, я замість двокрапки поставив цю штуку. Тепер напишемо, не знаю, age. Ха, хотілося б 20, да? І давайте name, age, давайте country, Ukraine. Є. Що ми можемо робити зі словником? По-перше, ми можемо додавати будь-які атрибути. Давайте зробимо спочатку print user, подивимось, як це виглядає. Бац! Виглядає так само, як і написав. Але, до речі, set, множина, яку ви до цього дивилися, і словник, вони працюють однаково, вони не зберігають порядок. Тобто зараз воно там, ви бачите, да, name, age, country, як я її написав. Але якщо у вас будуть там більше словники, там є певні правила, воно не буде зберігати порядок, там перше, друге, взагалі фіг його знає, в якому порядку воно буде виводити. Тому давайте додамо сюди якийсь елемент. Як додається елемент? Просто вказуємо user, вказуємо якийсь ключ, там нехай key, і тут нехай буде value. Просто за якимось ключем ми додаємо якесь значення. В нашому випадку це рядочок просто. І пишемо user, принтимо, дивимось, що нам додався ключ значення, те, що ми з вами додали. Далі, як ми можемо видаляти щось? За допомогою del, який ми розглядали з вами вже з списками, і плюс-мінус таким самим чином, але замість індексу, так як тут немає індексу, ми вказуємо ключі. Наприклад, я хочу видалити параметр age. Я не хочу, щоб люди бачили, скільки мені років, тому пишу user і пишу age. Робимо далі print user, запускаємо. І я бачу, що тепер цей самий словник ми маємо, але без параметру age. Далі є в нас параметр update. Наприклад, в нас є ще один там user info словник. І тут нехай будуть якісь дані, типу surname, там gender. Ну, нехай буде такий словник. І я хочу оновити дані. Я хочу оновити мій словник user ось цими даними, щоб додати їх. Як я це можу зробити? Ну, вручну, але ми ж не можемо вручну робити. Ну, ми пишемо програми. Суть програмування — це автоматизувати все, що тільки можливо. Якщо нам потрібно щось хардкодити, це є таке поняття в програмуванні, то в такому випадку нам потрібно, ну, прям сильно це переробити. Тож, я хочу, щоб всі ці ключі були в нашому юзері. Я пишу user update і передаю другий словник user info.
Тепер пишу print user. Подивимося, які в нас тут будуть значення. Запускаю. І ми маємо тут name, country, key. Це те, що я вказав з самого початку. І ще surname і gender, які я додав звідси. Все супер просто. Далі, як я можу отримати якісь конкретні значення? Давайте це вже приберемо, я думаю. І просто у нас є user, я хочу подивитися свій вік. Ну, не свій, а вік словника user. Так само, як ми присвоїмо значення, ключ значення, так само ми просто вказуємо ключ, і отака конструкція поверне нам саме значення. Тобто, якщо б я прибрав print, а там, наприклад, зробив там зміну age дорівнює user age, print age, наприклад, то воно б так само відпрацювало, тобто user age він просто повертає наші значення. Тобто ми от за квадратними дужками користуємось. Якщо в нас тут буде якийсь параметр, там age 2, наприклад, якого немає в словнику, що в нас буде? В нас буде помилка, в нас буде key error. Схожу помилку ви вже бачили, коли ми зверталися, коли ми намагалися в сеті знайти, видалити елемент, якого немає. І він просто каже, що я не бачу такого ключа, я не можу тобі отримати цей ключ, ми отримали помилку. Помилка в програмуванні, в коді вашому, її взагалі не повинно бути. Ви повинні обробляти абсолютно всі помилки. Тому як зробити так, щоб тут не було помилки? Ну, якщо ми, наприклад, хочемо звернутися за ключем, і ми не знаємо, чи є цей ключ в словнику, чи ні. Зараз ми пишемо прості програми, і ви бачите всі ключі. Але, скоріш за все, ви будете, коли писати програму, цього рядка ви навіть бачити не будете. Ви не будете знати, які саме дані є в вашому словнику, тому що прийдуть якісь дані, ви їх конвертуєте в словник і так далі. Тож, щоб не викликати помилку, є метод get. Метод get працює так само, як і просто звертаючись за квадратними дужками. Бачите, тобто ми отримали 25. Єдина різниця – це якщо ми звертаємось за ключем, якого немає, метод get повертає нам тип даних none або нічого. Або ми можемо вказати напряму, що повертати у випадку, якщо цього ключа немає. Наприклад, поверни мені 0. Я хочу, щоб замість значення, якщо його немає, повернався 0. Оп, повернули 0. А якщо це значення в нас є, точніше ключ, він повертає цей значення за цим ключем. Я вас вітаю! <laughs> Базові колекції ви пройшли. Сподіваюся, я максимально зрозуміло вам всі ці історії пояснив. І якщо щось не зрозуміло, ви, як завжди, знаєте, ви можете звернутися спокійно до мене, пишіть в чат і допоможу вам або мої помічники, ментори, куратори з будь-яким вашим питанням. Тому гарного вам дня, чекаю на наступних уроках.